Доброго ранку, це програма «Квадратний метр». І з вами я і ведучий Антон Середа. У нас що не свято, то привід зробити якийсь ремонт у вигляді подарунку. Так, наприклад, через 2 дні діти підуть до школи. І тепер ці самі діти готують для своїх вчителів подарунки. Так, а молодий вчитель історії Олексій став сьогодні героєм завдяки своїм учням. Як це було? Дивіться далі. Браво! Доброго ранку!
Доброе утро.
Антон Середа, програма «Квадратний метр». Вітаю вас, перш за все, з тим, що у нас 1 вересня попереду. І вітаю з тим, що вас замовили ваші діти.
Заказали меня? В каком смысле?
Сказали, що у вас є кімната, є кабінет, який потрібно зробити в програмі «Квадратний метр» для того, щоб ви там їм ставили гарні позитивні оцінки з історії України.
В моей квартире?
Ну так, а де ви перевіряєте роботи?
Ну, на работе обычно.
Тоді будете відпочивати. Так чи інакше, ми вам будемо робити ремонт сьогодні. І хотілося від вас би почути декілька побажань з приводу того, що можемо ми там зробити.
Ну, вы знаете, если прислушиваться к мнению дизайнера, хотелось бы, конечно, что-то, чтобы успокаивало нервную систему, чтобы был такой relaxation после прихода с работы.
Тобто якась чітка геометрія і позитивні кольори.
Безусловно, наверное, я думаю, это будет ближе к зеленому цвету.
Так, всім зрозуміло. Є якісь...
Такой город зеленого цвета.
Ви цитуєте просто пісні. Є якісь побажання з приводу того, які меблі ми вам можемо встановити там?
Ну, хотелось бы, чтобы это было не очень громоздко, комфортная такая обстановка. Безусловно, все самое необходимое без излишеств. Минимализм в эстетике.
Ну що ж, я думаю, ми абсолютно всі ваші побажання втілимо в життя. Наостанок хотілося б дізнатися, чому вас називають ваші учні своїм хлопцем в школі. Ви що, зриваєте уроки?
Нет, вы понимаете, я прекрасно помню свои школьные годы. И вот, наверное, сейчас у многих детей дефицит общения с родителями, со сверстниками. И хотелось бы, конечно, скрашивать их учебу какими-то, может быть, необычными моментами, которые бывают у нас на уроках и во внеклассной работе. Так что
Ну що ж, я думаю, ось це і є відповідь на таке позитивне ставлення до дітей від дітей до вчителя. Бачите, ремонт у програмі «Квадратний метр». Дивіться, що з того сьогодні вийде.
Над сьогоднішнім дизайном квартири молодого вчителя буде працювати чудовий спеціаліст, майстер з інтер'єрного релаксу та професіонал після шкільного розвантаження Олена Грицаєнко.
Фунтик.
Вона впевнена, кожний господар, як і кожний школяр, потребує індивідуального підходу. Тільки таким чином можна досягти бажаного результату.
Я думала, что вы серьезная программа.
У нашого героя багато побажань та своїх ідей, тож Олена повинна перш за все розробити індивідуальний графік інтер'єрних занять та спілкувань із героєм. І вже тільки після опрацювання основної частини матеріалу братися до практичної роботи. Тим часом, доки ви дивилися початок нашої програми, я дізнавався деякі таємниці з особистого життя, шкільного життя нашого дизайнера. Її в школі називали як, Лена?
Фунтик.
Ну, на відміну від мого календар. Тепер ми можемо від смішного перейти до серйозного, до нашого проєкту. Що ми маємо сьогодні відтворити для вчителя історії?
Я подготовила дизайн-проект со всеми пожеланиями нашего героя. Комната у нас будет в ярких цветах, это зеленый преимущественно, и немножечко минималистичный интерьер будет. То, что у нас нарисовано на этих рисунках, мы постараемся реализовать в нашем интерьере. У нас есть вот такой вот интересный потолок, он комбинированный из гипсокартона и натяжного потолка. Натяжной потолочек у нас будет ярко-салатовый.
Угу. А на гіпсу ми встановимо світильнички такі.
Да, светильнички встроим, да.
Так.
Есть у нас шкаф-купе, есть диван, есть у нас даже ковер на стене.
Навіщо?
Ну, мы будем возрождать такую старую добрую традицию, при этом будем вносить в интерьер немножечко как бы мягкости, уюта.
Угу.
И для того, чтобы наш учитель не забывал о том, что есть дети в школе, мы ему приготовили сюрприз. Мы поселили у него в комнате такого вот смешного героя, Барта Симпсона.
Ну так, наскільки я пам'ятаю, це величезний бешкетник і просто герой і персонаж, який не любить ходити до школи.
Да, именно так.
Ну, я думаю, їм буде вдвох весело. Я думаю, що зараз ми можемо переходити до найважливішого моменту нашої програми – реалізації намальованого. Ну що ж, сьогодні наша дизайнерка все буде робити за затвердженим ремонтним планом та розробленою дизайнерською системою. Її перший крок – ознайомлення із об'єктом та, так би мовити, вивчення його основних вад. Наступний крок – теоретична розробка методів вирішення усіх важливих інтер'єрних питань, опрацювання відповідної літератури, позакласні читання та консультації. І останнє – створення цікавого проєкту та креслень, за яким наші майстри зможуть безпосередньо перейти до перетворення у нашій кімнаті. Як бачимо, у нас все вже готове заздалегідь, тож ми із задоволенням переходимо до практичних занять. Праця – це найулюбленіша дисципліна наших спеціалістів, тож можемо бути спокійними. Кінцевий результат претендуватиме лише на оцінку «відмінно».
Виявляється, колективно школярі вміють не тільки вчитися, але й ще й встановлювати світові рекорди. Завдяки своєму талантові американські учні змайстрували найбільшу у світі гітару, на якій можна грати. Вона має довжину майже 12 метрів і важить 446 кілограмів. І хоча наші майстри рекорди встановлювати не люблять, в оригінальності та талановитості їм теж не відмовиш. Подивіться лише на ці чіткі геометричні заготовки каркасів на стелі. За дизайнерським задумом невдовзі тут з'явиться справжнісінька шахова конструкція. Але не поспішаємо. Щоб наш задум став більш зрозумілим, ми переходимо до наступного етапу – обшивання конструкцій гіпсокартоном. Психологи впевнені, щоб у школі все пройшло без непотрібних ексцесів, треба психологічно налаштовуватися на кожен запланований урок. Наші майстри діють так само, тільки налаштовуються вони на кожну окрему ремонтну роботу. От саме зараз вони спрямували свою позитивну енергію на монтаж плит гіпсокартону на заздалегідь встановлені профілі. Як бачимо, метод діє. Як ми до роботи, так і вона до нас. Поступово стеля починає набувати потрібного нам вигляду. Крім того, ми не забуваємо і про батарею. За дизайнерським задумом ми її сховаємо у елегантній конструкції з гіпсокартону. Продовжується наше капітальне і глобальне перетворення, і ми рухаємося крок за кроком, і цей крок нас приводить до такого килимка. Олено, що з ним будемо робити?
Поскольку за основу взята мультяшная тема, мы используем вот такие вот радостные оттенки салатового. Мы будем возрождать добрую традицию ковры на стены.
Тобто цей би килимок міг би висіти на стіні у Барта Сімпсона.
Да.
Так, у нашому випадку яким чином він з'явиться на стіні?
Вот этот вот уже готовый отрезок ковролина мы крепим на лист ОСБ обычными скобами, а потом всю эту конструкцию крепим на стену шурупами.
Ну що ж, немає нічого у нас складного. Я думаю, у нас не мультиплікація, у нас програма. Ми зараз все це зробимо в реал-таймі, як кажуть американці. Так, це забираємо сюди. Геч! Так.
Таким вот образом наш ковер готов. Теперь нам осталось его прикрепить на стену.
Але це ми зробимо після того, як впораємось із меблями.
Да.
Разом зі своєю вчителькою учні однієї початкової школи зібрали велику колекцію гудзиків. Вона налічувала 1 мільйон експонатів. А от нашому герою, скоріш за все, доведеться збирати колекцію квадратиків. Подивіться, не тільки стеля, але й навіть шпалери у нас мають чіткий геометрично-квадратний малюнок. Це, звичайно, жарт, адже насправді саме такі прості форми допомагають людині розслабитися. Щоб досягти повного релаксаційного ефекту і до того ж зміцнити наклеєні шпалерні листи, ми їх пофарбуємо у ніжний колір, що добре гармоніюватиме із загальним кольоровим рішенням кімнати. Один з найпростіших способів розвинути дитячу уяву – це дати дитині аркуш паперу та пензель. Можливо, цим ви допоможете їй знайти свій колір та висловити свої емоції. А от майстри квадратного метра вже давно знають межі своєї фантазії, тому у виборі кольору та вигляді фінального результату цілком довіряють нашій дизайнерці. Як бачимо, вона запропонувала просте рішення. Підкреслюємо колір шпалер використанням одного барвника. Так, для наших професіоналів завжди була важлива не кількість, а якість. Професійні вчителі стверджують, кожного року методику викладання треба змінювати та, звичайно, постійно займатися самовдосконаленням. Адже вчитель повинен знайти відповідь на кожне питання своїх учнів. Наші постійні партнери з компанії Демілуне удосконаленням своєї техніки займаються постійно. Іноді навіть складається враження, що для них дійсно немає темних плям у ПВХ-плівковій натяжній справі. Нам треба було виміряти глянцеві оливкові шахові клітинки і натягнути їх у отвори конструкцій з гіпсокартону. Як бачимо, вони впоралися із цим завданням без жодних проблем. Відмінний результат відмінної команди. Їдемо далі. Якби програма «Квадратний метр» займалась не ремонтами, а чимось іншим, це інше було б мультфільми. Тому що у нас є прекрасний дизайнер, який знається на історії мультиплікації. Зараз вона розкаже, як створити мультиплікаційний декор. Правильно сказав?
Правильно сказала. Поскольку за основу у нас взята тема Симпсонов, город Спрингфилд, значит, у нас тема мультипликационная, веселая, радостная. Мы будем делать веселые подставочки под вазоны.
Скажіть, а як ми будемо створювати це, власне кажучи, мультиплікаційний декор?
Благодаря ножницам, нехитрому инструменту и вот такому вот чудному линолеуму с прекрасным рисунком, пазлом. Такой веселенький, разноцветный.
Тобто у нас вже готові є підставочки.
Да.
Так, це у нас перша частина роботи. Ну а тепер переходимо до того, що має стояти на цих самих підставках. Отакий вазон, але він у нас модернізується. Що з ним буде?
В первую очередь это у нас будет светильник декоративный. Это прорыв в дизайне <laughs> освещения.
Ну, я не сумнівався.
Для этого у нас есть вот такой вот стеклянный вазончик. Есть гирлянда новогодняя.
Угу.
Вот, что само по себе создает уже веселое настроение. Ну и вот такие вот бусики. Вот.
Тобто все, що залишилось від Нового року і від дешевої ялинки, ми все всунемо в вазон.
Да. Да. Ялинку выбросили, <laughs> и теперь все это мы будем пользоваться в течение года.
Ну що ж, я не проти з вами попрацювати. Я думаю, що зараз ми зробимо підставочки, а потім перейдемо до гіперсвітильника. Будь ласка, маестро. Я думаю, що саме таким чином Волт Дісней створював свої шедеври. Він малював картинки на лінолеумі, а потім вирізав їх одна за одною.
Универсальный материал, можно и подставочки делать
Я думаю, що якщо взяти ще якийсь матеріал, що може скріпити, можна і одяг навіть шити.
для особых случаев.
Як ви бачите, якщо у вас є трішечки фантазії або Олена живе по сусідству з вами, то такі от підставочки створити <laughs> досить швидко можна. Олена, я думаю, тепер ми можемо з вами перейти до світильника, а підставочки залишимо. Так, будь ласка.
Вот таким вот незамысловатым образом мы это все перемешиваем и погружаем <laughs> в нашу вазу.
Угу. Ну що ж, а тепер весь комплект збираємо разом. Небезпечний експеримент. Ми все це перевіряємо, як воно працює. Будь ласка.
Внимание!
Та-та-та-та-там. Ми сьогодні працюємо над дизайном молодіжної кімнати, тож перш за все повинні подбати про екологічні властивості усіх використаних матеріалів. Зокрема, для підлоги ми візьмемо лінолеум від компанії Tarkett, колекція Discovery Design California 1. Крім того, завдяки захисному шару лаку Extreme Protection це покриття легше відмивається.
Основою виховної та викладацької роботи є плідна праця і, звичайно, відданість своїй справі. А от основою і, так би мовити, одним з найголовніших показників якісного ремонтного перетворення, безперечно, є якісна підлога. Завдяки нашим партнерам з компанії Tarkett стосовно якості ми можемо не турбуватися. Наш спільний вибір покриття лінолеум торгової марки Tarkett з колекції Discovery Design California 1. Його додатковий захисний шар лаку Extreme Protection захищає від впливу побутових забруднень. Ще одним важливим моментом у нашому ремонтному перетворенні стане текстильне оформлення вікон, адже нам потрібно забезпечити нашому педагогу затишок і спокій, повний релакс після важких шкільних випробувань. Разом із нашою невтомною дизайнеркою та постійними партнерами з мережі магазинів штор та покриттів для підлоги «Твоя кімната» ми знайшли вишукані римські шторки у смужку, які чудово заповнюють простір двох вікон у кімнаті нашого героя. Подивіться, це саме те, що потрібно. Доцільне і якісне рішення, яке без сумніву сподобається нашому вчителю. Як спланувати заняття по темі, який матеріал відібрати для вивчення, якими методами і прийомами скористатися, і найголовніше, де знайти місце для зберігання всіх навчальних посібників і власних напрацювань. Ці питання хвилюють кожного вчителя. На жаль, у всіх питаннях ми не зможемо допомогти нашому герою, проте завдяки чернівецькій компанії «Імпульс» проблему зберігання матеріалів і конспектів ми вирішимо досить легко. Всім знайоме непереборне бажання скласти все так, щоб не захарастити простір, але щоб все необхідне завжди було під рукою. Вам здається, це складне завдання? Звичайно, але воно цілком вирішуване. Поєднання раціонального, компактного і зручного – це містка шафа-купе від наших партнерів. Повірте, нашому вчителю вистачить місця не тільки для опрацьованої літератури, але й для одягу і навіть постільної білизни. Легким рухом руки двері розкриваються і доступ до всіх необхідних речей нічим не обмежений. Вам навіть не потрібно притримувати двері, вони самостійно не закриваються. А безшумна робота механізмів при відкриванні-закриванні шафи створює комфортні умови для життя. Це справжня музична композиція «Меблевий джаз» від «Імпульса». Наприкінці 90-х журнал «Таймс» назвав Барта Сімпсона одним з найвпливовіших людей планети. Причому це єдиний в тому списку персонаж, який був вигаданий. Олено, що зараз будемо робити з цим вигаданим персонажем?
Мы совместим Барта Симпсона и время.
Яким чином, ви мені скажіть, щоб я здогадався відразу?
<laughs> Мы распечатали его
Портрет.
портрет, да, на клейкой бумаге. Будем аккуратненько вырезать маленькими ножничками и потом на циферблат приклеивать.
І я так бачу, що у вас фарба не дарма тут стоїть.
Да.
Модернізація відбудеться.
Эти часики мы будем делать немножечко веселее, мы будем закрашивать в желтый цвет каемочку.
Ну, я так думаю, що потрібно нам розділити нашу працю. Ви займаєтесь точними науками, а я зроблю те, що не вимагає надзусиль, а просто вимагає вдалого фарбування.
Договорились.
Для нашого героя ми вирішили зробити невеличкий сюрприз – годинник із мультиплікаційним героєм Бартом Сімпсоном. Ім'я Барт з'явилося внаслідок анаграми слова «брат», що з англійської означає «невихована дитина». Оскільки решта членів сім'ї Сімпсонів названа на честь близьких мультиплікатора Грейнінга, який вигадав цих персонажів, існує думка, що прототипом Барта слугував сам автор. Проте мультиплікатор не визнає цього факту. Він говорить, що багато чого в характері Барта від його старшого брата, а риси його самого представлені тільки частково. Цікаво, що молоде покоління американців сприйняло Барта як героя і гарний приклад для наслідування. А от дорослим він здався небезпечним. В багатьох сім'ях дітям навіть забороняли дивитися цей мультик, а товари із зображенням Барта були заборонені для продажу в деяких школах і інших громадських місцях США.
Вот таким вот образом наши чудесные мультипликационные часики готовы.
І наскільки ми бачимо, цей годинник показує нам час, той час, коли потрібно встановлювати меблі. Праця вчителя забирає багато сил, тож ми повинні обов'язково подбати про гарне місце відпочинку для нашого героя. У цьому нам допомогли наші партнери з компанії «Екмі Меблі». Вони вирішили: відпочивати після виснажливих уроків найкраще на дивані татамі з лінії «Модерн». Особливість даної моделі полягає у величезному виборі сегментів, з яких ви можете скласти свій власний оригінальний диван. Подивіться, ця модель чудово вписується в інтер'єр оселі. Серед різноманіття оббивних матеріалів наша дизайнерка з легкістю обрала оптимальний варіант для нашого дивана. До того ж, ця модель оснащена зручним і надійним розкладним механізмом Sedaflex для щоденного використання, що дозволяє швидко перетворити диван на зручне ліжко. До того ж, даний механізм комплектується ортопедичним матрацом. Ну що ж, цей етап завершений, а ремонт триває.
Навчання, як відомо, світло. Але хоча наш герой і обізнаний вчитель, тільки но світлом своїх знань він просто не зможе нормально освітлювати свою кімнату. Саме тому наша дизайнерка разом із нашими партнерами з салону магазину Брілі потурбувалася про якісне і доцільне освітлення для оселі нашого героя. Вони підібрали вишукані направлені світильники, які розмістилися на стелі, та світильник-нічничок, який, безперечно, стане у нагоді під час пізньої перевірки учнівських контрольних. Ну що ж, все. Відбираючи матеріали для сьогоднішнього ремонту, ми врахували два обов'язкових компоненти: заняття на об'єкті і, так би мовити, позакласну роботу, під час якої ми вигадували нові ідеї та відбирали найкращі рішення для нашого героя. Тепер, поставивши фінальну крапку, ми можемо передивитись отримані результати і впевнитися, що все зроблено правильно. Як ви пам'ятаєте, наш герой молодий вчитель, який вже за кілька днів, як і багато учнів, почує свій новий перший дзвоник. 1 вересня – це завжди хвилювання, очікування та радість. Перш за все для учнів та вчителів. Навіть якщо це 1 вересня, вони вже відзначали багато разів. Є щось у цьому незрозуміле, непоясненне, магічне. Ми намагалися закінчити до початку навчального року, щоб подарувати нашому герою заряд бадьорості та енергії. Адже відомо, що зміна обставин дуже добре впливає на самопочуття людини, дає необхідний поштовх для мозкової активності. Сьогодні перед нами стояло завдання розширення простору та створення усіх необхідних умов для відпочинку та праці молодого вчителя. Як бачимо, наша дизайнерка підійшла до вирішення цього завдання доволі креативно. Вона подбала про спокійну, витриману кольорову гаму. Оливковий, зелений, салатовий. Ці кольори дають кімнаті дихати та стають позитивним кольоровим енергетиком. Крім того, ми подбали і про робоче місце нашого героя та, звичайно, ретельно розрахували кількість світла, адже нашому герою не потрібно псувати очі через наші прорахунки. Потурбувалися ми і про зручне спальне місце та містку шафу купе, де наш вчитель зможе сховати всі свої речі.
Ми повністю змінили старий інтер'єр, вдихнули у нього нове життя, новий світогляд і своє власне бачення дизайну. Тож тепер нам залишається лише отримати оцінку своєї контрольної роботи від нашого героя і сподіваюсь, що нас не чекає робота над помилками. Наша програма, програма «Квадратний метр», закінчила створення звичайного подарунку для вчителя історії однієї з київських шкіл. У Олексія тепер є місце, де він зможе перевіряти роботи своїх учнів, де він зможе написати не одну докторську дисертацію, а також місце відпочинку, комфортний диван. Тут він зможе дивитися нашу програму, програму «Квадратний метр» по суботах. І для того, щоб наш вчитель не забував про те, що в школі завжди існують діти, які не дають вчителям спати на уроках, ми прописали в його кімнаті одного цікавого героя. Це Барт Сімпсон, відомий бешкетник всім абсолютно учням, які іноді беруть з нього приклад. Але цього робити не варто. Ну що ж, подивимось, наскільки цей подарунок сподобається нашому сьогоднішньому герою. Один, два, три.
Вау, какой потолок вообще.
Зупиняйся.
Мне очень нравится, конечно, дизайн. Шикарный. Цвет очень выигрышно смотрится, как раз такой, как я и заказывал, очень успокаивающий. Я думаю, очень благотворно будет влиять на мое общее состояние.
Ну, а тепер, доки у нас вчитель історії серйозна людина, я пропоную тобі перейти до несерйозного. Я тобі скажу, що скільки кімнату тобі замовили твої учні, вони попросили, щоб тут був один невеличкий сюрприз. Такий герой, який буде тобі нагадувати про те, що діти завжди залишаються дітьми, вони веселі і бешкетують. Це герой американського мультфільму Барт Сімпсон.
Ага.
Якщо ти хоча б одну серію бачив.
Много слышал об этом сериале. Я смотрю, тут и телевизор такой, конечно, будет. Так что, я думаю, очень комфортно будет находиться в этой квартире. И я, как человек, который по знаку зодиака представляю огонь, конечно, вот эти свечи, они вне конкуренции, должен вам сказать.
Розумієте, людині на 1 вересня зробили цілу кімнату, цілу квартиру, а він все ж таки прагне, щоб йому подарували свічку. Ми даруємо вам свічку на 1 вересня.
Это впечатляет, но не хватает зажигалки.
Ну, тепер я тебе прошу до твого кабінету, будь ласка. Я думаю, що там буде зручно перевіряти всі зошити.
Да, дизайн мне очень нравится. Очень нравится это кресло. Я думаю, что такое кресло, в нем как-то мелковато решать задачи, которые у меня есть в школе. Надо решать задачи более высокого масштаба. Безусловно, спасибо, ребята, за ноутбук, спасибо за принтерочек. Все очень красиво. И давайте мы посмотрим вот сейчас. О, какой ковер.
А что это за материал вообще?
Я тобі скажу, що тут нова технологія, але давно забута. Пам'ятаєш, бабуся твоя на стіну килимок вішала?
Обычно, знаете, в селах бывает такое, с лебедями, там всякие озера, пруд.
Ну, оскільки тепер модно ковролін, то ми тобі ковролін туди і повісили.
Ну, Да. А это не вредно?
<laughs> Ні, абсолютно все безпечно, тому що можна, тому що ковролін робиться не з синтетичного матеріалу зараз, а використовують навіть шерсть.
А можно потрогать? Хорошо. И еще хотел бы, конечно, очень отметить вот этот диванчик. Очень, очень комфортный.
Ну так ви спробуйте, наскільки він зручний.
Я надеюсь, я его не сломаю сразу же. Правильно?
А ну як вам?
Ну, по сравнению со всем, что я видел до этого времени, это рай.
Ну що ж, після усього побаченого, що можеш сказати своїм учням, які замовили тобі подарунок в нашій програмі?
Ребята, за подарок большое спасибо, но я надеюсь, что те оценки, которые вы будете получать по предметам, которые я у вас преподаю, они будут, конечно, вне зависимости от этого прекрасного подарка. Я желаю всем удачи, успехов в наступающем учебном году. Всего хорошего.
Тобто історію потрібно знати завжди.
Історія вчить тому, що вона нічому не вчить.
Молодець. Я тобі дякую за те, що став героєм нашої програми. Тобі удачі, залишайся в своїй оновленій квартирі.
Спасибо вам.
А ми з вами підемо далі. Побачимось за тиждень в програмі «Квадратний метр». До речі, у нас розпочинається новий сезон. У нас будуть всі програми тематичними і почнемо ми з України.